Всім здорово, пацани, дівчата. Ні, давай, давай, отак, отак, отак. Давай, давай. Всім здорово, пацани, дівчата, з вами Тимофій. Сьогодні ми будемо грати у цю гру.
То, той дефект.
В той Tower Defense, чи як його там. Ми заб... Я забув.
Дефект.
Так, з оцим от. Е... Ти хто взагалі?
Е, не, негр.
Ну, коротше, з, з цим челіком. Його звати Максим. Поздоровайся.
Добрий день.
Ні, ну скажи привіт, що ти якийсь, блін.
Привіт, пупс. Пупсики.
Добре. Що <clears throat> тут ще треба робити? Дивіться. Давайте я вам поясню. От. Тут треба будувати свою базу таку невеличку. От, от, наприклад. Побудуємо отут отаку от базу прикольненьку. Добре, я хотів трошки інше, але не буду. От таке от, наприклад, побудуємо щось. Секундочку, отак. І отут ще так, так. От сюди ми можемо поставити челіка, щоб він стріляв, типу, у зомбаків. Ой, не зомбаків, а челіків всяких там.
Іграшки.
Та, у тих, хто виходить отам от. Цей.
Добре, зараз видалиться.
Та. Суть гри у тому, щоб захищати це все, але вона не як у Toilet Tower фігня Defense, а типу, тут є волны. Ми от п'яту не пройшли. Ми лише чотири пройшли, без вас уж пробачте, не стерпіли. Добре, ми зараз з Максимом. Ман... Максим! Макс, алло.
Що таке?
Цей, е, ну, давай з першої хвилі почнемо.
То, тільки давай побудуємо вже нашу базу.
Добре. От, ми зараз будуємо нашу базу.
Що, у мене, у мене, що, да, дай ти будеш.
Щоб люди не бісилися і, і, і ті, які знають, як це грати, щоб вони не казали, та що ти робиш, то так треба. То ми спочатку всі самі зрозуміли, як це грати, і от як бачите, граємо.
Що ти побудував?
Зараз.
Ну, зверху ми далі спавним дерев'яшку. Ні, отак ми дерев'яшку спавним.
А, добре. Я видалю по тоді ці.
<clears throat> Вот. У мене ще отака штучка є. Вот.
Видно, видно.
Добре, видаляю. Я сам тільки що дізнався, що ми можемо отак от говорити і записувати вам відео. Ми дуже спонтанно вирішили його записати, бо я просто перевірив, чи буде чути Максима і мене. Чути Максима і мене. Так що.
Добре, будуй дерево. Спавн тут один блок.
Угу. Максим, ти ж теж мене чуєш, так?
Так, я тебе чую.
То добре вообще. Блін, а у мене всього лиш
Далі ще отут збоку.
відійде. Мені якраз на це і, ви... і вистачає. Ну, ще один тут заспавню. Такий. Там щось пишуть мені вже. Нищий. Хто ні? Мам, хто там нищий? Челік якийсь, та? А. Еу, я не еу. Мамки своє еу покричи. Що це було?
Стоп, а, ти- а ти відео знімаєш?
Да, да, відео знімаю.
А я, а як ти якось написала вже?
Да на телефон написала мені.
Е, А, а ти можеш зараз оцього хантера заспавнити отут?
Максим, це дробашик. Він зблизьку має тра-та-та-та-та, понімаєш?
Ага, а де ти Клейна заспав?
А, да, до речі. Давай, першу, першу хвилю починаємо.
Добре, я починаю карту.
О, сніг пішов. Вот, зараз я вам наглядно покажу, хто має виходити і де.
Тільки зараз
А де челік? Вот, вот, вот. Вот, отут такий от там. Це челік якийсь просто. І ще один десь тут мав бути би.
заспавнити вже.
У нас.
Так, це перша волна.
Так, це перша хвиля.
Угу.
Ну, ми цього челіка дуже легко клацнемо.
То я думаю, що, що, що зараз тут, тут, тут його вб'ють. Другу волну.
Давай другу хвилю зразу ж таки. Я поки що куплю собі е, Toothpick and Lunchbox. Тут такі. Е, а чого не купляється? А, тому що хвиля. А де? Ой, перепрошую. А де? А де люди? А, вот тут челік такий.
Макс.
А.
А ти поки каки.
Напевно. Слухайте, подивись, подивись, як ми їх виносимо.
Зрозуміло. Та, дуже легко.
А я, а я буду збирати багато грошей.
Люди, якщо ви хочете, то цей от е, мі- міні-бро, оцей от челік, він, він ще буде з'являтися в моїх відео.
Треба...
Якщо хочете, щоб він ще був з нами, от, оцей от челік, то ставте лайки. Добре?
А, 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 а от ти замітив, що у нас скіни похожі?
Так, то так. У, ме- у мене є катана і в тебе є катана.
У тебе дві, у мене одна. Але у мене...
Обоюдно.
Тебе, у тебе просто якісь маленькі.
Давай третій. Да, до речі.
Бачиш?
До речі, так.
У мене...
А, це не такий скін, типу, на інший.
А у мене
Знаєш, як у тебе був раніше? На твоєму дуже старому аккаунті.
типа маленький скін.
Да, отой. Той.
Так у мене на цьому аккаунті був маленький скін.
Я пам'ятаю, ну той, який тобі забанили, чи що.
Червоний. Ні, у мене там був не маленький.
Там, там, де у тебе була маска така червона.
І, та, я знаю, мені його не забанили. Ой, та, мені, мені його зламали. У мене там не був маленький скін.
А раніше був.
У мене був маленький скін.
Почекай, я. Я куплю.
Я
А, хоча ні, я потім куплю, давай.
почекаю. Я тут, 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 тут я, я збираю на блок за нуль один.
Я теж, мені один крекер залишається.
А в тебе скільки крекерів?
нуль нуль дев'ять.
У мене нуль нуль сім.
Голди. До речі, може люди, коли я вже куплю мишку безпровідну, то я, може, буду для вас знімати Standoff. Може. Бо в мене є емулятор, я вже його завантажив. Треба буде лише розібратися, як настроїти той емулятор.
Хоча ти бачив, ну, як, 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 як оцей ці детальки Лего виносив?
Блін, ну нашого челіка убили. Але нічого страшного.
Але лишилися далі всі слабенькі.
Один лише челік залишився, так? Ні, два. Три. Максим, да це не слабенькі, у них по двадцять сім хп. Ні, у цього менше було. У цього двадцять сім.
Я говорю, що, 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 що лишилися слабенькі, ну наші оці зелені.
А, ти за них говорив. Ну то все, ми виграли. Добре, я куплю.
О, я можу купити, у мене є нуль одинадцять.
Мені якийсь тінфол випав. Що це таке?
А що мені випаде з боксу?
Максим, я оцей от стартер ланчбокс купив. І у мене тепер є дуже багато чого. По-перше, я знайшов отаку, отакі от штучки. У мене є побільше оцих от Лего. Бляха, я не там заспавнив Лего.
Чому я тільки, тільки... Ага. Чому я тільки можу, блін, ночами купити за нуль чотири?
<clears throat> Знаєш що, щоб оцього челіка швидко не вбили, оцього от драба, драбашика, щоб його швидко не вбили, я перед ним поставлю титановий, чи як там його? Тінфойл. А, це з цієї, з фольги. А ще у мене гранатчик з'явився. Отакий от.
А у мене з'явився тільки... У мене є такий самий час з дробовиком.
Давай я оцей от видалю. От.
Зараз поставлю.
Отут біля цього заспавню його.
Так, я поставлю. О.
Вот. А я заспавню тут всякі блоки, щоб їх не вбили. Швидко.
Чекай. А ну. Я зараз візьму цей клей. А заспав... Ти можеш цей клей заспавнити тут. Ну хай буде так.
Ну тоді.
А ну чекай, не видаляй. Я отут цей... Все, давай починаємо. П'ятий левел.
Давай, починай. Ми вже п'яту хвилю проходимо, Максим. Оцей гранатчик, по ідеї, він, ма- він гранати кидає і він наносить аж дев'ять урону.
Ну, ого.
У дві з половиною секунди. Ці челіки вісімнадцять урону у чотири секунди.
Ти бачиш, наскільки він далеко достає? З гранатою?
На двадцять аж блоків.
У мене є ідея.
Дивись, кидає гранату і просто вбиває. Ваншотає тупо.
Я зараз, я зараз поставлю кота, щоб він вявкнув в мікрофон.
Угу.
Було чути?
Да, до речі, було чути тепер.
Ні.
Добренько. Що тут у нас виходить? Ми поки що виграємо.
Все, ми виграли.
Зараз все. Ми виграли просто. Все, ми виграли. Ура!
Вони нуль один крекер.
А я за... А у мене зараз буде нуль один крекер.
Просто нуль один, але я чомусь не можу купити.
Пум-ту-тум, ту-ту-пум, тум, тум, ту-ду, ту-ду, ту-пу-пу-пу-пу.
Я там відкриваю бокс.
<clears throat> Цей Макс, у мене до тебе таке невеличке питання.
На.
Тільки дай я його спочатку правильно сформулюю. Так.
Що таке?
Це я. Ну, от, дай, дай, я забув, що хотів сказати.
Говорити вже.
Ну, коротше, ти. Чи ти цей, ну як там?
Ela vira mortal, ela vira mortal, ela vira mortal, vira vira mortal, ela vira mortal de bota capa.
Я починаю катку. Приймай.
Добре. У мене сорок відсотків на ноутбуці. Я трошки цей е, збавлю яскравість. О.
Давай, приймай, я починаю, починаю катку. А відео ще йде?
Та відео іде, Макс. Я знімаю все. Я з першої хвилі все знімаю.
Обоюдно.
Ві, ві.
Кстати.
Добре. Один такий челік. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять людей, блін, а на нас.
Чекай, а що, а це зомбі? Ага, вони дуже. Ні, а у цього дуже багато життя. Там якийсь зі саблею чи з чим. О, нам капець.
Не думаю. Оцей гранатчик, він просто імба жорстка.
Я думаю.
<coughs> Він як Маяковський, не контриться. Можете пошвидше, будь ласка, стріляти? Цей з лопатою, блін, у нього сімдесят хп, капець.
Це, це якийсь бос. А тут не один з лопатою.
Гран... Йо-моє, скільки тут цих з лопатою? Це срака.
Ой, будуємо щось нове, давай, видаляємося.
Добре. Delete, clear, pot. Ну, я нажав, yes. А, я ну нажав, йо-моє. А, а давай зробимо тупо величезну вишку.
Щоб поставити багато вишок. Ми на всі вишки будемо ставити чилі.
Да-да-да.
От.
А, а челі вони, вони вроді не достають, так?
Отут.
А я, я заспавнив Хантера. Та, я заспавнив Хантера.
А, я це не взяв цього. От. Так, я отут от поставлю. Біля. <laughs> Я так поставив смішно. От, ставлю отак, так, так.
Так, а ну візьми чела з дробовиком і постав його сюди.
Та почекайте, блін. Бобр.
Так. То я оце сюди ставлю. Нащо ти поставив клей на клей?
Щоб був двойний клей. Слей.
Ну, це теж буде.
Дивися, я, а ми ж можемо тупо заспавнити багато всякого мот, мотлоху, щоб вони його ламали, а не, а не цих челіків.
Вони не будуть його ламати.
Будуть.
Откуда пруфи?
Максим, я так сказав, значить так є. Поняв?
Чел, сильні блоки, спавні ліп. Іди сюди, не спавн то сильні блоки, тільки дерев'яшки так спавнять. Так тільки спавн дерев'яшки. А такі от сильні блоки, які в тебе лишились, ми, ми їх використаємо як отак. Як якось щит. Наприклад, зробимо двойні штуки. Та чекай, а оцей дробовиком не буду доставати. Так, це, це. Не буду доставати, думаю. Добре.
Бобрик. Максим, а ти бобрик чи ти не бобрик?
Не знаю.
Максим, давай пройдемо сьому хвилю або шосту, цю шосту хвилю, і я вже, напевно, не знаю. Як у мене буде тридцять відсотків, то я вже, напевно, буду закінчувати потихоньку.
Давай. На, на, нажми почати.
Елавела мортал, елавер. Макс,
А?
подивись, що я роблю.
Дуже. Алло.
Добре, ладно. Що таке?
Максим, я як на Ютубі, коротше, побачиш. На якійсь то там хвилині, як. Почекай, подивись, що я роблю.
Ти тикаєш.
Ти лох. Добре, це така невеличка була серія.
А що, а що, а що, а що там було на, на якійсь хвилині?
Не знаю, на предпредостанній, напевно. На предостанній. Це, це була невеличка так-то серія, але уж пробачте, <clears throat> ноутбук розряджається. Я вам бажаю гарного дня, мирного неба над головою. А шосту, шосту хвилю ми пройдемо у слідучій серії. Всім до побачення!